Крізь себе це стараєшся не пропускати. Звісно, емоції вони часом і переборюють, але стараєшся сприймати це як роботу. Це тіло з останнього борту, останнього прийому тіл. Сильно не було готово до тих об'ємів, які опрацьовуються. Це не тільки Черкаське, а в принципі всі бюро. Крупніші бюро, відповідно, беруть більше тіл, але ну, їм так само складно. Вже розуміємо, як проходять оці процеси ідентифікації, розуміємо, що краще відбирати для генетично-молекулярних досліджень, що, який матеріал краще, деякий гірший, деякий зовсім може не піти. Стан тіл, по суті, абсолютно різний. Ну, скажімо так, тут не передбачувано, ми не знаємо фактично, де ці тіла, як вони зберігалися. Може бути таке, що в складі кісток можуть бути різні особи.